Наповни моє серце терпе... любові терпеливості до ближніх своїх, щоб я через терпеливість могла послужити ближнім, нести тягарі ближнім. Наповни моє серце любов'ю прощення, щоб я відпустила зло в собі. Наповни любов'ю доброти до людини, що користь іншого – це доброта в мені, а користь моя – це втрата доброти. Наповни мене любов'ю оправдання людської немочі, бо й сама немічна в два рази більше. Наповни мене, Господи, любов'ю, щоб розп'ясти в собі зло, обіди, користолюбство. Наповни мене любов'ю служіння до іншого, подати руку, просто бути рядом, просто бути ближнім, просто бути. Не треба слів, вони мішають часто. Хай сама добро в тобі до тієї людини саме говорить про ту тиху любов, про той тихий мир. Вас почнуть любити, як мед, і ліпатися до вас, як мед. По суті, то не ви, а Бог у вас притягує їх. Сила тої любові притягує, сила миру притягує. Ти щасливий, з тобою всі щасливі. От тут є доля бути щасливим. Відрікаюся від претензій до своїх рідних.